Е, Це коротеньке відео презентацію я роблю е, виключно з одною метою. Історію пишуть конкретні люди. Будь ласка, зверніть увагу. Е, Фірма Волинь Гемс, текст. Рекордний топаз, Волинське се- е, родовище, місце видобутку, Волинське родовище, Житомирська область. Назва каменю, природній топаз, колір винний, блакитний, глибина залягання сто метрів, вага двісті п'ять кілограмів, вік один і вісім мільярдів років. Досягнення: внесений до книги рекордів Гіннеса. І так, ось він, наш камінчик. Бачите, тут наш камінчик. І ось у нас вниз спускаємося. Рекорд: найбільший в Україні природній топаз, виданий другого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, сьогодні ми вміємо розрізняти, а розрізняючи примножувати. Всенародно-приватне партнерство, національне приватне пропе- партнерство, європейське ділове партнерство. З сьогоднішнього дня, четвертого квітня, о, сьогодні е, шосте квітня, але, е, будь ласка, з чотирнадцятого квітня цього року е, цей камінчик має ім'я Полуботок. Е, Так вирішили в козацькому колі Сірка, в нашому четвертому гетьманаті України новотворення. І з сьогоднішнього дня оцей камінчик – це надбання неньки України, але він в приватній власності. Яким шляхом він оживе е, коло Полуботка, залежить від нас, від центрального проводу Української ліги патріотів за правду, за волю, за щасливу долю. І так, історію пишуть конкретні люди. Всім до побачення!